Не впевнений, що якби були, е, було що сказати, то наші чиновники би промовчали. От ви вірите в те, що наші чиновники промовчать? Вони не промовчували тоді, коли потрібно було. Ну, це, на мою точку зору, особливо з контрнаступом. Пам'ятаєте, там скільки говорили всі, від топ рівня, від самого першого до, до і так далі, хто тільки не говорив про контрнаступ, навіть вказували напрями контрнаступів. А тепер е, наші військові прямо вже кажуть, що ворог був готовий на тих напрямах, і ми змушені були долати, не, не то що долати, не, не змогли здолати, давайте чесними будемо, змушені були нарватися на п'ятиешеловану оборону. Це при тому, що стандартно три ешелони оборони. На деяких напрямах було п'ять. П'ять. Ну, тому що всі говорили про те, що це буде і от саме туди. Знаєте, у мене інколи відчуття, що з нашими чиновниками нашому ворогу не потрібна і розвідка. Вони і так все дізнаються. Все дізнаються з публічних каналів.